Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про безпеку на літніх канікулах. Поговоримо, що можна робити на літніх канікулах, а що ні. Так, ну давайте говорити. Перше, це а, беріть, якщо жарко, це одягайте легкий одяг, е, беріть з собою а, там таку парасольку, яка захищає від сонця. Якщо йдете на пляж, то беріть з собою а, сонцезахисний крем, а, такий зонтик, який захищає від сонця, та, та одягайтеся дуже легко. От, тому що літом дуже жарко буде. От. е. А ще, друзі, запам'ятайте, ні в коєму разі не можна на сонці загорати більше, чим десять хвилин чи п'ятнадцять. п'ятнадцять це максимум. Говорили, що якщо перезагоріти на е, сонці, буде погано, можливо, ва, е, можливо буде, ну, нудота, можливо, ви, у вас буде дуже сильно боліти голова, боліти кожа, тому ні в коєму разі не перезагораємо на сонці. Так, позагорали десять хвилин і, від, і йдіть в тіньок. Отже, запам'ятайте, якщо ви не вмієте плавати або ниряти, то не заходіть на, на глибину, де ви вже не стоїте. Наприклад, якщо ви прийшли в басейн або на море, або в річку, якщо ви не стоїте там, то йди, йдіть назад. А що робити, якщо ви тонете, то негайно покличте на допомогу е, дорослих, вони вас врятують. От, ще, друзі, я вам хотів сказати, що на літніх канікулах, знаєте, чого не можна робити? Це не можна купатися в незнайомих місцях. Якщо там, мало ли що, якщо викидували якісь радіоактивні відходи чи некорисні метали, то там купатися е, заборонено. Купайтеся тільки в знайомих місцях. І ще запам'ятайте, якщо у вас є басейн і ви залили туди хлорку, то відразу не можна купатися, ви просто можете захворіти якоюсь хворобою, вас, вам, ва, ну, вам буде погано дуже, підніметься температура, якщо ви насипете багато хлорки і туди відразу залізете.
От. Тому, друзі, запам'ятайте, головне, що на літніх канікулах ще потрібно дотримуватися правил безпеки. Знаєте, що ще треба робити на літніх канікулах? А, треба носити там сонцевідбивну е, футболку, яка відбиває сонце. Знаєте, яка це? Е, це біла футболка, вона відбиває сонце і вам на вулиці не так жарко. Але чорні футболки, якщо дуже жарко, не рекомендую одягати, тому що чорний колір, він к собі приманює сонце. От, друзі, давайте зробимо висновок, що можна робити на літніх канікулах, а що ні. По-перше, літні канікули в багатьох школах будуть з першого червня. Запам'ятайте, останній дзвоник тридцятого травня. От, давайте розсуждати, розсуждати далі. А далі не можна плисти, ну, не можна плавати на глибокій глибині, якщо, по-перше, якщо ви там не стоїте, і якщо ви не вмієте плавати або затримувати дихання під водою. Ну, я вже вмію затримувати дихання під водою, але ненадовго. От, я вмію за- затримувати дихання під водою максимум на сім секунд, тому а, скоро вас зможе врятувати. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що якщо ви хочете ще позагорати, то загорайте там а, взагалі краще на сильному сонці п'ять хвилин позагорати і все. Навіть а, сонцезахисний крем, він не сильно рятує від сонячного опромінювання. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що вже літні канікули, канікули скоріше настануть. От, що закінчиться війна. І всім дякую, хто старається мені набрати а, ще п'ятсот підписників. Давайте так, якщо ви наберете тисячу підписників до мого е, дня народження, то буде дуже, дуже, дуже круто. От, і в нас буде перша кнопка Ютуба на десять тисяч підписників.